Якщо вірити фільмам, можна подумати, що все, що потрібно, аби майже повністю заглушити звук пострілу, це прикрутити маленьку металеву трубку до дула вогнепальної зброї. Глушник має приглушити гучний звук пострілу до майже безшумного, що робить його необхідним елементом шпигунів та холоднокровних убивць. Але наскільки усе це реалістично? Чи кіноіндустрія знову обманює глядачів? Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, як звучать глушники у фільмах – реалістично чи смішно. Пристрої, які кріпляться до дула зброї і знижують рівень шуму, відомі як глушники, з'явилися десь на початку ХХ століття. Перший комерційно успішний глушник був запатентований у далекому 1909-му американським винахідником Гайрамом Персі Максимом, сином Гайрама Стівенса Максима, який за 20 років до того винайшов перший в історії повністю автоматичний кулемет – кулемет Максима. З моменту його винаходу зображення безшумної стрільби у фільмах має довгу і, відверто кажучи, кумедну історію. Від дещо реалістичних прикладів до відверто абсурдних. Один з найперших прикладів у фільмі «Корупція» 1933-го, що вийшов на екрани лише через кілька років після епохи німого кіно. Вони почали з дещо дивного звуку пихкання. Звуки вогнепальної зброї з глушником продовжували розвиватись протягом другої половини ХХ століття. У пригодницькому військовому фільмі 61-го року «Гармати острова Наварон» обрали характерний звук. Наступного року вийшов фільм «Маньчжурський кандидат».
Це глушник?
У якому пістолет з глушником видає звук, схожий на тріск. У 80-х-90-х роках з'явився культовий звуковий ефект «Піу», як у класичному фільмі про Бонда 95-го року «Золоте око». І ще більш відомий у грі для Нінтендо. У наш час кінематографісти, здається, вибирають більш реалістичний звук, але з такою ж низькою гучністю, як у цій кумедній сцені з фільму «Джон Вік 2», де персонажі орудують зброєю з глушником настільки тихо, що можуть потайки влаштувати повноцінну перестрілку серед натовпу людей. Але це Голлівуд, а як щодо реальності? Сьогодні глушники можуть бути як знімними, так і інтегрованими. Знімний глушник – це окремий аксесуар, який накручується на дуло, бажано стоячи в тіні в шкіряних рукавичках. Інтегровані глушники вмонтовуються безпосередньо у зброю і не знімаються. Глушники доступні не лише для пістолетів, але й для широкого спектру більшої вогнепальної зброї. Наприклад, гвинтівок, пістолетів-кулеметів і навіть дробовиків. Отже, як саме працюють глушники?
Щоб відповісти на це питання, спершу нам потрібно знати, що викликає класичний звук пострілу. Окрім шуму, який створюють внутрішні механізми зброї під час пострілу, гучний звук спричинений ударними хвилями, які генеруються газами, що швидко розширюються, виходячи з самої вогнепальної зброї, і крихітними звуковими ударами, що виникають, коли кулі рухаються з надзвуковою швидкістю. Хоча конструкції глушників різняться, загалом вони працюють за одним і тим же принципом. Внутрішня частина глушника розділена на кілька окремих камер внутрішніми стінками, які називаються перегородками, кожна з яких має центральний отвір, що дозволяє кулі безперешкодно проходити крізь нього. Під час пострілу куля пролітає крізь глушник і прямує до своєї цілі, у той час як вихідні гази перенаправляються в камери і швидко сповільнюються. Таким чином, гази виходять через глушник з меншою швидкістю і за довший проміжок часу, що призводить до меншого шуму при пострілі. Просто, чи не так? Ну, не так вже й просто. Якщо ви думали, що це все, що вам потрібно, аби заглушити постріл, ви помиляєтесь. По-перше, глушники можуть придушити лише звук тих газів, що розширюються, про які ми постійно говоримо. Мало що можна зробити зі звуковими хвилями, які створюють кулі, що вилітають зі швидкістю більшою за швидкість звуку. Цей механічний шум також можна приглушити, але повністю усунути його надзвичайно складно. Отже, повністю заглушити будь-яку вогнепальну зброю практично неможливо. І хоча глушники безумовно приглушують шум, який створює вогнепальна зброя, вони, як правило, лише зменшують гучний постріл до більш тихого, але все ще досить гучного. Постріли без глушника навіть з не дуже потужної зброї можуть досягати гучності від 150 до 170 децибел, приблизно так само гучно, як феєрверк або навіть зліт ракети. Хоча звук пострілу триває лише частку секунди, він достатньо гучний, аби пошкодити слух при тривалому впливі. Численні дослідження ефективності глушників показали, що вони зменшують гучність пострілів не більше ніж на 30 дБ, зменшуючи гучність багатьох видів зброї до 120 дБ. Безумовно, тихіше, але аж ніяк не безшумно. Насправді це одна з причин, чому існує дві назви цього пристрою – глушник і приглушувач. Глушник – це оригінальна назва, яку придумав Гайрем Персі Максим у 1910-х, тоді як приглушувач – новіший термін, призначений для більш точного відображення досяжного рівня зниження шуму. Останній термін набув популярності, зокрема, як захист від потенційних судових позовів з боку тих, хто може стверджувати, що глушник є неправдивою рекламою. Утім, є вогнепальна зброя, яку виготовляють спеціально для того, щоб бути якомога тихішою, яка може працювати на ще меншій гучності. Наприклад, вогнепальна зброя британського виробництва, відома як карабін Делайл, що мала обмежене застосування під час Другої світової війни, поєднувала вбудований глушник з використанням дозвукових набоїв, запобігаючи тим набридливим звуковим ударам куль. Інша технологія тихішої стрільби, відома як ПСС «Вул», була розроблена в Совітському Союзі на початку 1980-х. Ця технологія взагалі не передбачає використання дульних глушників.
У пістолеті застосовується спеціальний патрон СП-4. При пострілі куля виштовхується не пороховими газами, а спеціальним поршнем, який, надавши кулі початкову швидкість, заклинюється в гільзі і замикає усередині неї порохові гази, що забезпечує безшумність і безполум'яність стрільби. Однак навіть така спеціалізована зброя може досягти не так вже й багато. Делайл стріляє на рівні 85 дБ, приблизно так само гучно, як автомийка або блендер. У той час як звук від пострілів з поршневим затвором варіюється від приблизно 85 до 120 дБ, що можна порівняти зі звуком удару молотка об цвях. Знову ж таки, тихо, як для пістолета, але точно не безшумно. Ви можете запитати, у чому взагалі сенс глушників, якщо вони не роблять зброю, ну знаєте, безшумною. Справа в тім, що глушники не обов'язково повинні повністю прибирати звук пострілу, щоб бути корисними. Незалежно від того, чи використовуються вони в бою, чи мисливцями, іноді достатньо зробити постріл прихованим. Дуже часто глушники використовують просто для того, щоб зменшити ризик втрати слуху, який виникає через постійні гучні постріли зі зброї. До того ж, глушники мають інші переваги, окрім зменшення шуму. Додаючи вагу до дула, вони зменшують віддачу, що полегшує ведення вогню. Проте стереотипний приглушений звук «піу», який ви чуєте з глушників у бойовиках, є відвертою брехнею. Якщо й існує зброя, яка може стріляти так тихо, як це показує Голлівуд, то вона швидше за все невідома і недоступна широкому загалу. І, звичайно, не може бути відтворена простим прикручуванням глушника на звичайну зброю. Дякуємо за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!